Лекції, ігри та квести. Такі заняття проводитимуть в освітньому просторі «Я-БЕЗПЕКА», що відкрили дев'ятнадцятого грудня в підвалі патрульної поліції Закарпатської області. Уроки проводитимуть для дітей різного віку. Про це розповіла начальниця відділу зв'язків з громадськістю патрульної поліції Ольга Мартин.
вісімдесят відсотків ми говоримо про правила дорожнього руху. Е, Повністю розрахований план у нас від садочка і заканчує, і, ну, наприклад, вісімнадцятирічними дітьми, тобто вони теж до нас студенти приходять, і ми проводимо з ними лекції. Просто розбита є тематика, на яку тему, тобто це правила дорожнього руху, є середня ланка, де ми говоримо вже про якусь відповідальність, і старша, це кримінальна адміністративна відповідальність і інші теми.
Діти вивчають теми у формі гри. Після заняття отримують подарунки. Третьокласниця Софія розповідає, про що дізналася на уроці.
Дорожні знаки, проходили через пішохідний перехід, розказували, м, розказували, е, що потрібно, й- що потрібно йти не на червоне світло, а на зелене.
Подарували жилет, подарували м, такі.
Безпековий освітній простір «Я-БЕЗПЕКА» відкрили за програмою розвитку ПРООН в Україні, що входить до проєкту розширення можливостей громад в Україні та за фінансування Європейського Союзу. Про це розповів керівник патрульної поліції Закарпатської області Валерій Найман.
Навчаємо правил дорожнього руху, безпечної поведінки дітей на дорозі, на вулиці, шкідливий вплив наркотиків, алкоголю. Ну і стараємося адаптувати вже наше молоде покоління в доросле життя, щоб вони могли за себе постояти, як то кажуть, і володіти всіма відповідними законами.
В Закарпатській області також відкриваються і зелені кімнати в деяких територіальних громадах, а також в районах. Головне управління Закарпатської області також приймає участь щодо розбудови і розвитку зелених кімнат в територіальних підрозділах.
Заняття з патрульними триватимуть сорок п'ять хвилин. Приміщення освітнього простору використовуватимуть як укриття та пункт незламності. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.